Привіт, Ілля, що ти сьогодні робиш?
Вільний.
У мене є до тебе пропозиція поїхати з нами на шашлики.
Пропозиція хороша, а ти ж не забувай, що в країні воєнний стан.
Яка різниця? Поїхали, відпочинок.
Поїхали.
Хлопці, в мене виникла ідея позвати ще одного.
Можна Мирослава позвати, більше компанія буде, веселіше буде.
Веселіше. Ну можна, Ілля, зателефонуй йому, будь ласка.
Зараз. Алло, Мирослав, ходімо з нами в ліс на шашлики.
О, Мирослав, привіт. Як ся маєш?
Файно, файно.
Що це ти з собою взяв?
Та взяв металошукач. Може, поїдемо в ліс, знайдемо якийсь метал та заробимо гроші.
Ну, непогана ідея.
Можна буде спробувати.
Ну, це буде файно.
Тоді хочеш?
Хлопці, природа це звичайно класно, але нам потрібно сходити за дровами, а ви поки можете сходити шукати щось.
Я рахую, це гарна ідея.
Все, розходимося. Через 15 хвилин на цьому місці.
На цьому
Добре. Так, для розпалу нам потрібно спочатку маленькі дрова і ще треба великі. Значить, шукаємо маленькі та середні дрова.
Що знайдемо?
Стій! Ти це бачиш, це, мабуть, розтяжка.
Мабуть.
МОН-200 – протипіхотна міна спрямованого типу, що була розроблена та вироблялася в Радянському Союзі. Це збільшений варіант міни МОН-100.
Хлопче, то тут граната.
Дивись, там ще й міна лежить.
Боже, що тут коїться?
ТМ-62 – клас радянських противотанкових мін, розроблений як наступник ТМ-57. Міна ТМ-62М є головною базовою моделлю сімейства ТМ-62, які розрізняються між собою матеріалом і формою корпусу та вибухово-ваговими характеристиками.
Жах.
Тікаємо звідси.
Уходимо і чим швидше.
Да, може, щось знайдемо, якусь, може, монету.
Можливо, потрібно надіятись.
І зможемо нормально відсвяткувати.
Дивись, тут щось сигналить.
Що це? Це міна.
ПФМ-1 – протипіхотна фугасна міна, «Лепесток» – протипіхотна міна натискної дії радянського виробництва. Є майже точною копією американської міни Блу-43 Бідре Гунтус, прийнята на озброєння радянської армії та залишається на озброєнні ЗСРФ. Заборонена Оттавською конвенцією.
Пішли далі, не будемо її зачіпати.
Пішли.
Тут ще сигнали, ще дивись.
Ще дві гранати.
Ручна граната РГД-5, ручна граната дистанційна, протипіхотна уламкова ручна граната дистанційної дії, наступального типу. Основне призначення гранати РГД-5 – ураження особового складу супротивника уламками корпусу.
Давай ми підемо до хлопців.
Йдемо звідси. Тут ж небезпечно.
Хлопці, ви де?
Ви таке побачите, ми таке знайшли, ви зараз будете в захваті. Ми знайшли міни.
Ми знайшли теж, але не міни, а гранати.
Це жах, треба звідси збиратися і їхати.
Лісі уїжджатися і побистріше уїжджати.
Тут небезпечно, що на якусь напоримося. Ті, що ми знайшли, це ще слава Богу, а то і скільки їх лежить в лісі без нагляду.
Потрібно.
Потрібно звідси тікати.
Ілля, ти був правий насчет військового стану, що тут можуть бути розтяжки і міни. Треба звідси тікати і попередити дорослих.
Тікати.
Хлопці, можемо позвонимо в службу порятунку, повідомимо, що ми знайшли міну.
Так.
Ну, мені здається, це буде сама гарна ідея на сьогодні.
Так, повністю згідний, що набираємо.
Наберемо.
Доброго дня, це 112 служба порятунку. Ми знайшли міну біля гостинного дому на зоні відпочинку. Міну, гранати і розтяжку. Потрібно, щоб вислали службу, щоб розмінувати, щоб не було якихось неприємностей. Так, добре, зрозумів. Дякую.
Необхідно пам'ятати, в нашій країні йде війна, тому не рекомендується ходити в ліси. На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну ніхто не міг передбачити розвиток подій, тому військові мінували всі можливі шляхи, щоб ворог не зміг пройти. На звільнених територіях, відходячи, ворог мінував території, щоб ускладнити просування наших захисників. Тому пам'ятайте, якщо ви знайшли вибухонебезпечну річ, необхідно повідомити місцеві органи або зателефонувати на 101 або 102 та повідомити про знахідку, тримати дистанцію, безпечною дистанцією є 500 метрів, ні в якому разі не пробувати знешкодити вибухову річ. Будьте обережні і бережіть себе.